І ми ходимо до Кличка, скрізь ходимо.
Ну так в чем дело?
В чому дело?
Ну,
А дело в том, что тут защитники есть, которым не хватает развлекаловки, не хватает торговых центров.
Так это ж- Правильно, так Место мафов, подождите, подождите.
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте такий басейн акваріум, який був на Оболонському, в Оболонському районі, знаєте?
Да, я туди
І що там, хто там туди зараз ходить?
А теперь создали
Я туди, зм- я туди мо- зможу ходити. А, ді- а ді- я ходжу туди.
Я теж не хожу туди.
А наші діти, от діти оцих людей, що стоять, вони туди не ходять. Це знаєте, чий це басейн був?
Знаю.
Знаєте. А хто його забрав? Наша, наша чесна влада забрала в дев'яності роки, правильно?
Правильно.
І зараз вам понастроїть цих людям Т Р Ц понастроїти, не буде ні басейнів, ні шкіл, нічого. А ви знаєте,
Так при чем тут Т Р Ц и бассейн?
Так а чому пан Кличко не будує басейни для дітей? Чому школи не будує?
Так вот пойдите и скажите ему, постройте бассейн.
А мафы, это те, кто покупал, э, строит этот Т Р Ц, это же хозяева этих мафов.
Что вы мне кричите, ну? Каких мафов?
А хто, а хто хазяїн мафов? Старовойт. Ви знаєте такого пана Старовойта в Оболонському районі?
Так что нельзя
Знаю.
Знаєте, да.
Так это блок, блок Юлии Тимошенко.
торговый центр, вот здесь такое же кольцо строить нужно
Вот идите в...
А яка різниця? Різниці нема. Б П П, блок.
Чтобы оно провалилось?
А ви знаєте, що з Антоновим він співпрацював Старовойт, коли була був Янукович?
Они будут вонять, даже если они
Нет, не знаю.
Не знаєте, да?
Так при чем тут это?
построят это Т Р Ц. Все равно будут вонять
Тому що
А это все одно и
мафы.
влада працює проти народу,
то же.
Так кто их уберет? Что, на Минской
проти людей
Правильно.
убрали?
працює, да.
На Минской, на Оболоне убрали мафы?
Так при... Так да, вы не смешивайте торговый центр с, э, с политикой.
Уже кто говорил?
А що нам торгують?
Оболонь восемьдесят
Вот и все, с властью. Причем
Так вони повністю поряд, і політика, і е, мафи, і все.
тут это?
То, що є, нас устраює.
восемьдесят процентов Т Р Ц на Оболоне.
Не треба нам ваші торгові центри.
А ви знаєте, що
Киева.
Не нужны вони нам.
проспект Оболонський вважається самим загазованим проспектом в городі Києві? Проспект Оболонський.
Знаю, знаю. Они ж тут не живут.
Знаєте? Літом, літом, я вам скажу, літом е, вміст шкідливих речовин по Оболонському проспекту перевищує е, доступний рівень в п'ять-десять разів.
Да.
Знаєте, чим наші діти диш, диш, дихають? А якщо цей построїть ще торговий центр на метро Героїв Дніпра, то все забудуть. Ви розумієте, що це буде, це буде консервна банка, людям не буде чим дихати.
Так и так во дворе негде, по- э, негде поставить машину, понимаете?
А ви знаєте, що на проспекті, на проспекті Оболонському тридцять шість побудували А Т Б,
Ну,
Ему не хватает
побудували, будують А Т Б біля космосу, супермаркет «Космос».
не знаю. Ну, так а при чем тут здесь?
Ви проти стихійної торгівлі?
Да.
Перенаселения Т Р Ц.
Одни пенсионеры живут на тысячу двести гривен. Но те, кто строит, они ж сами
Перед Ватсоном. Це магазином.